Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям Зе Се У. Шановні побратими та посестри в рідній вірі язичництві, двадцять першого червня, це субота, ми будемо святкувати Купайло. Це день літнього сонцестояння, поєднання сонця, вогню і води. Тож запрошуємо вас приєднатися до нас і зробити, відсвяткувати цей день, вшанувати ці стихії разом. Ми залишаємося на ніч, тому подбайте про те, щоб у вас були з собою документи, стосується особливо тих, хто з нами залишиться. На ранок ми йдемо, зустрічаємо світанок, схід сонця, і потім вже будемо розходитися вже в неділю. Це унікальний день і унікальна можливість для бажаючих пройти відхрещення. Адже на сонцестояння ще припадає спадаючий місяць. Тому планується проведення обряду відхрещення, очищення, і для цього вам потрібно мати старий одяг, який буде спалений. Якщо є християнська атрибутика, якою хочете позбутися, ви теж її можете взяти з собою. Вам потрібна нова футболка, біла, однотонна, за яку ви не торгуєтеся і не міряєте її. Кожній зі стихій, кожен, хто буде проходити обряд відхрещення, має принести пожертву вогню, воді, повітрю, повітрю і землі. Подумайте, що це можуть бути за пожертви, і підготуйте їх. І п'ята пожертва – це пожертва рідним богам за те, що вони допомагають вашому відхрещенні, очищенні. Це суто обряд відхрещення. Ім'янаречення, посвяти в рідну віру в цей час не проводиться. Ім'янаречення, посвята проводиться на новому місяці на світанку, максимум до дванадцятої години дня. Тому для тих, хто захоче пройти посвяту в язичество, рідну віру, це буде окремий обряд. Обряд теж потужний, серйозний і, відповідно, до них треба ставитися серйозно. Подумайте ваше звернення до рідних богів, подумайте вашу подяку і взагалі подумайте, на що вам це потрібно.
Якщо відхрещення я можу любо-, проводити для всіх бажаючих, то стосовно посвяти в рідну віру, в язичество, ім'янаречення, я вже думаю, чи варто це робити для людини, чи, можливо, треба відмовити, і ще, щоб людина подумала певний час. Час між обрядом відхрещення і посвятою в рідну віру має пройти мінімум двадцять один день. Це час для того, щоб ви подумали, ще раз зважили всі за та проти. Адже, проходячи обряд посвяти, ви промовляєте присягу і берете на себе відповідальність за відродження рідної віри, за захист наших святинь і за пізнання і захист нашого світогляду. Тому е- це час, щоб ви ще раз подумали і прийняли для себе рішення, е- чи готові ви брати на себе таку відповідальність. А для тих з вас, хто прийде на свято, ми ще поспілкуємося вночі, коли будемо сидіти біля купальського вогнища. У нас буде достатньо часу, у нас буде час, коли ми підемо зустрічати світанок, і після того будемо повертатися на місце. Тож можете підготувати свої запитання і, що називається, офлайн, при особистій зустрічі вже ми поспілкуємося про це. Тож, запрошую двадцять першого червня, це субота, приєднатися до традиційного святкування свята Купайла, Дня літнього сонцестояння. Слава рідним богам, слава предкам, слава витязям Зе Се У!